А за вікном майже весна. Ку-ку! Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це моє перше відео для Ютубу. Я дуже давно хотіла записати, врешті-решт, <laughs> перше відео. І ось воно. Тому насолоджуйтеся, я сподіваюся, вам сподобається. Я хотіла почати з того, що мене звати Інна, і я е, українка, яка живе у Франції. Ось, і тому я замовляю книги з України за допомогою одного крутого веб-сайту, і посилання на нього я вам е, залишу в описі під відео. Ось, це дуже класний сайт, я вже радила своїй подружці. Е, всім раджу, хто тільки читає і хто живе за кордоном. Ось тому, якщо вам треба буде, обов'язково зайдіть і подивіться, там дуже класний асортимент. Отже, я замовила... О Боже, яке ти важке! Фух, сім кілограмів скарбу, який я ледве дотягла додому. Ось, як ви розумієте, але це того вартує. І зараз ми відкриємо і подивимося, що ж я замовила, які книги я цього разу замовила, тому що я в них досить часто замовляла кожного разу, коли я бачила якісь новинки, а в них вони часто надходять. Погнали, я хочу вже відкрити, я вже не можу. У мене ця доставка лежить уже, е, ця посилка лежить вже два дні, і я просто от хотіла зняти відео, щоб вам показати. Я буду відкривати. Акуратно. О! Ладно. Давай! Зараз пішов. Sensitive content. Я розтрощую цю коробку просто. Так. Все гарно запаковано, я вже бачу. Прям так напхано. <laughs> Зараз я хочу поставити його ось сюди. Так. Я бачу, тут одна книжка окремо. Ого, вона така величенька. Гарна книгарня. Ой, якось я хочу витягнути її. Так. Що тут у нас? Я вже не пам'ятаю, що я замовила, якщо <laughs> чесно, як завжди. Угу. Це нонфікшн. Душа восьминога, автор Сай Монтгомері. Неймовірне дослідження див свідомості. Наскільки я пам'ятаю, коли я її купувала, мені просто стало цікаво взагалі ем, дізнатись більше про восьминогів, тому що там якось їх порівнюють з нами, порівнюють їхню душу з людською душею, тобто є якісь, можливо, у нас якісь спільні риси, і це так прикольно, я ніколи не задумувалась. Гарна якість, мені подобається, це видавництво «Фабула».
Чудові взагалі сторінки, дуже приємно їх гортати. Можливо, я знайду свою споріднену душу серед восьминогів, бо серед людей щось у мене не сильно виходить. Окей, погнали далі. Ем... Ой, яка лапочка. Дивіться, мілота. Морбака, видавництво Старого Лева. А авторка Сельма Лагерльоф. Це шведська письменниця. І я, чесно, ніколи її не читала. Якщо ви читали, дайте мені знати, чи воно того вартує, тому що я хотіла замовити дві її книги, але все-таки зупинилась на цій, тому що е, я її не знаю, я не знаю, чи мені сподобається шведська література. Мені подобаються взагалі скандинавські країни, скандинавська а, міфологія, історія. Це дуже цікаво. В даному випадку, я думаю, щось буде з міфології тут. Прикольно. Я почитаю і вам дам якось знати, якщо до мене, до неї дійдуть у мене руки і очі. Далі йдемо. Це, ага, ось така книга. Ніколи про неї не чула. Я її побачила а, на сайті, що там про Німеччину після або під час війни. А, здається, так, під час правління а, Гітлера, під час розквіту нацизму. Ось, і я відразу її купила. Мені подобаються всі книги на тему е, Німеччини другої, під час Другої світової, взагалі країн Європи, які брали участь у протистоянні проти е, нацистської Німеччини. І тут про, про молодь, яка була під впливом цієї пропаганди, е, живучи в Німеччині, бачачи, що відбувається, тобто як це впливало на дітей, на підлітків. От. Коротше, цікава штука, я думаю, що мені сподобається. Йдемо далі. Звісно, я взяла нарешті, о боже мій, позор, ганьба мені. Я ніколи не читала Ромео і Джульєта. Ніколи. Я навіть не впевнена, чи в нас в школі була ця а, п'єса, чи ми її проходили. Взагалі Шекспіра я дуже мало читала. Я дивлюся інші канали блогерів, усі читали Шекспіра, деякі навіть повністю всі його твори, і я така, окей, а, ну да, я знаю, що є такий тип. Ну ок. <laughs> Да, я дивилась фільм. Я дивилась фільм. Хто не дивився? Молодий Ді Капріо. Шикарний фільм. Це і є причина взагалі цієї покупки. Віновниця, віно... винуватиця просто. Винуватиця. Часосховище Георгій Господінов.
Вона скрізь, вона окупувала мій Ютуб, і мої думки, і мій Інстаграм. <laughs> Коротше, вона була скрізь в усіх блогерів, і всі її радять. Ну, в принципі, це має бути дуже насичено, цікаво, наповнено і глибоко. Тому я обов'язково її почитаю, і причому в найближчий час, тому що я тільки заради неї оце все купила. Сумасшедше. Це взагалі імпульсивна покупка, тому що е, мені просто сподобалася чомусь ем, анотація. Я ніколи ніде цю книгу не бачила. Називається вона е, «Містер Сплітфут». Саманта Гант, авторка. Мене просто підкупила анотація. Містер Сплітфут – історія про шахраїв та фанатиків, байдужість та секс, матерів та метеорити. <laughs> Все настільки запутано, така от окрошка. Це розповідь про болюче дорослішання у світі, де за помилки доводиться розраховуватися кров'ю, а живі бувають огидніші за мерців. О, да, ми знаємо, особливо після прес-конференції в Білому домі. Я замовила свого улюбленого Гранже, французький письменник, він тут дуже популярний. Він пише дуже багато трилерів, таких хорорів. В мене знайома, вона, француженка, вона мені казала, що вона просто не може його читати, тому що їй дуже страшно його читати. І вона, в принципі, не читає трилери. Тобто він такий, знаєте, ну, для тих, хто часто читає подібні твори, або хто дивиться true crime, або, не знаю, якісь там хорори, це окей. Якщо вам подобається такий жанр, то я вам дуже раджу цього автора. Спробуйте або «Земля мертвих», або «Ліс духів» також мені подобається. «Багряні ріки». Ой, який сюжет. Ой-ой-ой-ой. Я не буду казати навіть це. Йдемо далі. Так, наступний трилер «Крейдяна людина», автор Тюдор. Я точно не знаю, як його, Ес Джей Тюдор. Ось, і це популярна книга. вісімнадцять плюс, до речі, мені здається, там будуть сцени такі жорстокі, скоріше за все. А, цей трилер, він психологічний. Там якась реально дуже цікавий сюжет, незвичайний. Я там читала, що прям дуже інтригуючий. Книга нон-фікшн «дванадцять життів Альфреда Гічкока». Я обожнюю цього режисера. У нього дуже класні фільми, можете подивитися.
У нього всі фільми культові, до речі, і вони дійсно вплинули дуже сильно на а, кінематограф американський. До речі, її можна читати в електронці. Ось, бачите, ви скануєте і читаєте в електронці. У мене є Лібраріус. Хто читає в Лібраріусі, признавайтеся. Прикольна штука ж, правда? Дуже зручно. О, оце тема. Це тема. Я вважаю, що це фундамент, прям база. Як французи кажуть, la base, c'est la base. Не без, до речі, не кажіть без. Да. І фільм я дивилася і не раз, дуже часто. І мені дуже подобаються перші дві частини. Я обожнюю цей фільм. А, але третя частина мені якось не зайшла. Класна якість. О, як вона пахне. О! А, видавництво «Лабораторія», знову ж таки. Дякую, «Лабораторія», що ви видаєте такі класні книги, знову ж. А, ну, c'est la base. C'est la base. Вам ще недовго лишилось мене терпіти. Ширлі Джексон, книга «Лотерея та інші оповідання». Дуже впливова особа на жанр горору. Її, я навіть ось бачу тут, її хвалять Донна Тарт, Стівен Кінг, мій улюблений автор. Вау, яка вона класна, дивіться, така яскрава, як я сьогодні. Ті самі кольори. Вау, прикольно. Видавництво Старого Лева. Книга називається «Я зупиню цей світ», автор Лорен Томан. А, наскільки я пам'ятаю, а я, а я пам'ятаю мало що про цю книгу, тому що я маю проблеми з пам'яттю. Коротше, я вам скажу так, що...
One eternity later.
Що зачитаю? Коротше, книга про мандрівку в часі. Тут хлопець, він подорожує в часі і якось повертається у вісімдесяті роки. Круто. Я теж так хочу, можна? Тільки в Америку, будь ласка. Не в Радянський Союз. Уже якось по горло вистачило, дякую. А, йдемо далі. Ну, це така серйозна література пішла вже. Це мій такий, моя серйозна сторона е, особистості. Маленька така, малесенька, але є все-таки в мені серйозність. Е, Ернст Юнгер, впливовий такий на, ну, на літературу, в принципі, німецьку автор. Юнгер критикував нацистську владу. Він тут пише взагалі про вплив наркотиків, тому що а, тоді це було, я так розумію, Досить популярна тема. Далі. Так, Каїнова щелепа, Едвард Повіс Мезерс. Я купилась на оці всі відгуки блогерів. Я, я дуже легко купляюсь, ось так просто. Мені не треба та повторювати раз, два, три. Просто я побачила, я взяла. Кожен шукає свій сенс у цій книжці, і кожен шукає ось цей сам, саму розгадку цієї книги. Вона так і називається «Найскладніша літературна головоломка століття». Наче моє життя вже не складне. Мені треба було ще й книжку таку купити, щоб уж, ну, ну, вже добити просто. Добити свої нервові клітини максимально. Далі. О, ну, знаєте, після неї я, я, певно, буду читати ось таку книжечку. Класну, позитивну, фанта-, фентезійну, я б сказала. Автор Клюн. У мене від нього є одна книжка його «Дім у Волошковому морі». Я її ще не читала, але я знаю, що вона дуже класна, вона сльозлива, вона прониклива і вона добра дуже. Ось, тому мені подобаються такі автори, які несуть добро, які несуть людяність, якусь віру в людство, так, віру в дружбу, сім'ю, любов і так далі. Тому я для заспокоєння своїх нервів все-таки от вирішила її взяти. І ще й таку книгу. Хоча я, знову ж таки, не читала його ніколи, але всім дуже він подобається. Ось, я дам йому шанс. Ліса Бреннан Джобс. Так, Джобс. Той самий Джобс. Ліса є дочкою Стіва Джобса. Вона написала цю книгу про її життя, про її стосунки з батьком. Я дуже мало знаю про його життя, і мені стало просто цікаво, що ж стоїть за цим обличчям, за цим брендом, за таким генієм, який він був батьком. Мені просто було цікаво дізнатися. Тому я взяла цю книгу. Видавництво «Наш формат», до речі, у них багато цікавих нонфікшенів, багато воєнної тематики зазвичай я бачила, і я купувала, але в електронці. Про, про війну, там про них, про Черчилля є книга, біографія, дуже багато мемуарів. Коротше, «Наш формат» мені дуже подобається як видавництво. І остання книга, але не останнє замовлення. <laughs> А, так. Історичне фентезі. Ага. Я вже й забула, що я її замовила. А, це називається книжечка «Закляття ворона». Авторка Луен Сміт. Ось така гарна вона, мені дуже подобається, така готична. Вау, загадкова. Історичне фентезі наповнене магією, таємницями та атмосферою вікторіанського Лондона. Ніколи не була в Лондоні, але мені здається, що от я би хотіла побувати саме в такому Лондоні, який описується, наприклад, в детективах. Я знаю, що він не такий, мені розповідали, що Лондон зовсім не такий, як описується в Шерлоці, наприклад. Але ж, блін, круто, там же творили ці автори, вони писали про це місто, вони наповнювали це місто загадковістю завдяки своїм творам. Якщо коротко, то книга про те, як детектив шукає вбивцю е, серійного, тому що йдуть чутки, Лондоном йдуть чутки про те, що в місті з'явився серійний вбивця, і цей детектив на ім'я Ієн Кемерон робить свою справу. І я сподіваюся, що він її добре робить. Я сподіваюся на хеппі-енд в цій книжці. Тому що скільки вже можна, скільки ще можна нам страждати. Хай хоч в книжках пишуть про хеппі-енд. Так, ну що, а, і ще вони дають в подаруночок оце кожен раз. М-м. Боже, яка краса! Ого! П'ять штук. Закладинки, дивіться. Прикольно. Аж п'ять. Минулого разу дали одну. Хоча книжок було так само. Які гарні! Вау! Мені дуже подобаються. Оця прям, мені здається, улюблена моя буде. Краса. Загалом я замовила сімнадцять книг і сума двісті п'ятдесят три євро. Ну, ось так приблизно. Доставка безкоштовна. Від двохсот п'ятдесяти євро абсолютно безкоштовна доставочка. Якщо менше двохсот п'ятдесяти, доставка п'ятдесят євро. Але все-таки уточнюйте, я не знаю точно, я не буду е- стверджувати. Але там було написано, от доставка п'ятдесят євро, типу. Отже, я сподіваюся, вам сподобалась моя розпаковка. А, і, можливо, ви собі на замітку візьмете якісь книжечки. Також сподіваюсь на ваш лайк, коментар, підписочку. Не забувайте, це важливо. От, якщо ви хочете наступне відео, то я буду дуже вдячна за вашу активність. Дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі. Па-па!